З чого починається Україна? Можливо, з лісу, можливо, з поля, можливо, з моря? Можливо, з квітки, вишитої втомленою бабусиною рукою. І тепер ця квітка ніби жива, що зберігає в собі її спогади та мрії. А може, з сім'ї, де кожен погляд теплий, кожне слово щире, а кожен день наповнений любов'ю. Можливо, з калини чи колоска, що наповнений родючості українських земель. Можливо, з перших вивчених віршів Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Григорович Шевченко. Світає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі мов сторожі, розмовляють з полем, і все то вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, нема тому причин і краю немає. Україна складається з традицій, що як живий потік передаються через час від серця до серця. Вони не лише зберігають спогади про наші корені, але й дають силу жити нам далі, бути єдиними в обрядах, піснях та віршах, які передавалися з покоління в покоління. Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози. Всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, простелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи.
Я знаю, Україна – це я, це кожна моя думка, кожний стукіт у серці, кожен подих. І поки живу я, живе і моя батьківщина. Україна.